Всім привіт, з вами я, Андрій. Ми сьогодні це 14 епізод по логотипу історія. Сьогодні я покажу логотипи, це буде логотипи Джекенсфілд, Digi Audio, Хершиш, Талкінг Бен, Амазон, Леново. Я покажу логотип, це буде логотип Хершиш. Це бренд шоколад почався 1890 року. 1890, 1898. Він називається як Натуралі. Тут фон. Натуралі виділено коричневим текстом і 5 теж коричневим. 1898, 1900. Тепер Хершиш отримав свою назву. 1900, 1915 рік. Хершиш тепер жовтий. О. 1906, 1915. Хершиш тепер має коричневий фон. 1910, 1959. Хершиш шрифт і змінив. 1926, 1936. Логотип не змінився. 1936, 1940. Хершиш тепер не змінився. 1943, 1950. Тепер не поміняв. 1950, 1962. Він не поміняв, тільки шрифт як у сучасному. 1968, 1970. Хершиш не змінився. 1970, 1973. Тепер шрифт як у 1973, 1997. Хершиш тепер змінив фон. 1998, Так само. 2003 2010. Тепер все 3D. Що ж 3D? 2010. Тепер удалили фон. Хершиш виділено коричневим текстом. Отже, я покажу логотип наступний, це Леново. Це Хонг-Конг бренд технології. 1984 2003. Його він називався Legend. Символ якийсь і китайським чорним текстом. Legend чорним текстом. 2003 2015. Воно виділено синім текстом. І китайське теж синім текстом. 2015. Воно тепер червоний прямокутник та білий текст. Отже, я покажу логотип, це Амазон. Це американська Амазон, можна купувати за долари. 1995 1997. Амазон тепер символ є Amazon.com виділено чорним текстом. 1997 1998. Тепер символ і змінився. 1998 1998. Тепер убавить символ. Amazon.com виділено чорним текстом. 1998 1998. Тепер є кружок перед Amazon.com. 1998 2000. Амазон тепер появилась жовта лінія. Amazon.com виділено чорним текстом. 2000 рік. Тепер Amazon символ. Отже, я покажу наступний логотип, це буде DD Audio. Це цифрова формат DVD, створений спеціально для використання відео звукової інформації. 1990. DD Audio виділено DD Audio виділено чорним текстом. І посеред овал. Сьогодні я покажу наступний логотип, це буде Джекен Джексон. Це YouTube канал, який створений у 5 лютого 2008. 2008 це 2018. Тепер GNG виділено синім, блакитним та червоним текстом. І тут є фон. І кружочок. 2018. Джекен Джексон намальовано два персонажа: синій та жовтий. Отже, я покажу наступний логотип. Це буде останній логотип. Це Талкінг Бен. Це відеогра в Audio Fight. Тут є собака на ім'я Бен, який розмовляє по телефону. 2011 рік. Талкінг Бен виділено білим та коричневим текстом. Отже, я покажу в 15 епізоді, що будуть логотипи. Це будуть логотипи будуть Монобанк, MB Банк, Amazing World Gumball, Minecraft Movie, Microsoft та Lego. Я